Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Вітаю вас, моє ім'я Андрій Погорілий, це відкрита студія на Прямий FM, і ми поговоримо на тему того, що очікує нашу українську енергетику і чи очікувати нам тотального блекаута чи ні, адже ми бачимо, що наш ворог Росія цілеспрямовано б'є по об'єктам енергетичної інфраструктури, не лише по електростанціям, а й по розподільчим системам та вузлам, і має на меті зробити нам тотальний блекаут. На фоні цього ми маємо відключення електроенергії, зокрема постійні, тривалі, в які в зв'язку з поганою ситуацією не відповідають тим графікам, які встановлені, адже є перебої в електромережі, і, зокрема, в Києві останні декілька днів було світло частіше було відсутнє, ніж присутнє. Що буде далі, будемо з'ясовувати. Зокрема, з'явилася така інформація про те, що ліміти електроенергії для Києва та деяких міст збільшать. Про це в ефірі телемарафону розповів голова Ради Української асоціації відновлюваної енергетики Станіслав Ігнатьєв. Отже, мова йдеться про те, що, ймовірно, найближчим часом уряд прийме рішення, яке дозволить збільшити ці ліміти не лише для Києва, а й тих міст, де найбільше критичної інфраструктури. А це, можливо, допоможе зробити графіки відключень електроенергії справедливими. Ну ось, власне, трішки більше про це запитаємо в нашого гостя. З нами на прямому телефонному зв'язку експерт з енергетики Українського інституту майбутнього Андріан Прокіп. Пане Андріане, доброго дня.
Доброго здоров'я, вітаю вас.
Дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Можете, будь ласка, пояснити трішки детальніше нашим радіослухачам, що означає ось ця ймовірність збільшення лімітів електроенергії для Києва? Чи правильно я розумію, що оскільки в нас багато об'єктів в столиці критичної інфраструктури, то ми матимемо право на те, щоб в Києві електроенергія була присутня трішки частіше, ніж, наприклад, в інших містах чи регіонах?
Ну, зокрема, і цей чинник, який ви назвали. Тобто, загалом, що впливає на ці ліміти?
Угу.
Перше, визначається все загальним дефіцитом потужностей, які є в системі, так, якщо ми дивимося загалом по країні. Другий важливий чинник – це спроможності системи передачі. Тобто є випадки, коли з одного регіону передати в якийсь інший регіон достатніх обсягів неможливо через те, що пошкоджені підстанції системи передачі. Тобто, грубо кажучи, шляхи, якими передати цю енергію потрібно, вони мають зараз нижчу пропускну спроможність. Ну і третій чинник, що це справді Це от питання цієї критичної інфраструктури, тому що там це регулювалося відповідними певними нормативними документами, як визначаються ці ліміти. І виходила така ситуація, що якщо з ліміту забирали цей обсяг критичної інфраструктури, який не можна було відключати, виходило так, що в Києві населення отримувало електроенергію менше часу, ніж там в якомусь іншому місті, там Дніпро, наприклад. Так?
Угу.
Зараз активно шукають це рішення, вже можна сказати, що його знайшли, там є кілька варіантів. Там, зокрема, там є проект нової постанови, як вирішити цю проблему, і думаю, що вона буде вирішена. Це що стосується покращення цієї ситуації, плюс до того треба розуміти, що зараз активно проходить ремонтна кампанія блоків Енергоатому, тобто там періоди, коли якісь блоки виходять з ремонту, потім інші зупиняють на ремонт, це теж достатньо активно впливає на цей баланс.
Угу.
Тобто, пригадуєте, там минулого тижня у нас було кілька днів, коли не було відключень фактично. Зараз, сьогодні там, так, от сьогодні, власне, виводять один енергоблок з ремонту, атомник, і вже там ми там з неділі, чи там з наступного тижня ми почнемо трошки там, буде легше цей період, потім знову там один блок піде в ремонт.
Так.
От, тобто, ну, ситуація насправді є складна і, звичайно, що в умовах тих всіх проблем і труднощів вилазять якісь перекоси, але це не означає, що ніхто не шукає рішень, як їх вирішити. Тобто процес іде, і я так розумію і сподіваюся, що буквально найближчим часом відбудеться певне покращення, так?
Угу.
Але це відбудеться покращення для тих регіонів, де було складно, так? Тобто, але це, якщо ми говоримо про більшу справедливість, так, що, наприклад, що якщо в Києві споживачі відключали більше, ніж там в іншому місці, то якщо в тих містах, де це багато відключали, будуть менше відключати, значить в тих містах, де дуже мало відключали, будуть трошечки більше відключати, так?
Угу.
Ну і треба розуміти, що не можна ставитися до графіка як до чогось такого канонічного, тому що як би не був сформований графік, є одне просте правило. Обсяг споживання має, обсяг виробництва електроенергії та імпорту має відповідати обсягу споживання. І якщо навіть при запроваджених графіках не вистачає потужності для того, щоб забезпечити всіх споживачів, запроваджується аварійні відключення, коли поза графіком відключається щось, так?
Угу.
А коли є достатньо, то можуть і в межах графіку не відключати. Тобто не потрібно, тут дуже важливо, щоб ми розуміли, всі розуміли, які причини цих проблем, і не дивилися на графік як на якийсь канон, щось, що незмінне і чого при будь-яких обставинах, які має бути дотримано.
Я з вами погоджуюся, знаєте, от, ну, чесно, моє особисте, я іноді дивуюся, коли люди не розуміють ось цих речей, зокрема, які ви пояснюєте, і мені здається, навіть і без таких пояснень, ну, можна просто логічно подумати, що, ну, в яких ми умовах живемо, і те, що можуть виникати непередбачені ситуації, і недостатність потужності, і от коли пишуть, що ось такі графіки сказали, і навіть за графіком не дотримуються, ну це просто очевидні речі, але, ну, на жаль, люди не розуміють. Я сподіваюся, що ось і ваші коментарі от допоможуть трішечки оцю ситуацію розуміти, тому що, ну, в нас цей дефіцит, він великий, він спричинений російськими ударами по об'єктах енергетики, і саме в березні цього року ця чергова хвиля російських атак розпочалася, і повного списку ми, на жаль, у відкритому доступі не маємо, але, ну, нам точно відомо, да, що цілями росіяни була і Дніпровська ГЕС, і Канівська, і Дністровська, і Харківська ТЕЦ-5, і Трипільська, Зміївська ТЕЦ, і Бурштинська, Ладижинська, як мінімум одна теплова електростанція ДТЕК. І я пам'ятаю, читав інтерв'ю, чи дивився, не пам'ятаю, чи це було відео, чи друковане інтерв'ю голови правління «Укренерго» Кудрицького. Він заявляв, що масштаб пошкоджень цього року, ну, він навіть більший, да, ніж минулого року. І цієї весни Україна втратила близько 9 гігават генеруючих потужностей. Чи можете ви, будь ласка, от зорієнтувати, ну, щоб це не просто була цифра, а от в цілих спроможностях всієї енергосистеми України виробляти, скільки Україна може виробляти електроенергії, і ось ця втрата 9 гігават, можливо, в якихось відсотках в порівнянні, щоб ми могли уявити, наскільки це велика втрата генеруючих потужностей.
Угу. Угу. Дивіться, в минулу зиму середній пік споживання, тобто пік споживання – це година, яка потужність споживання найвища, і є там середній пік, який виводиться там за певний період.
Угу.
От середній пік минулої зими був там порядку 16-16,5 ГВт, а в найхолодніший день це було дещо більше 18 ГВт. Тобто, якщо ми втратили 9 тисяч мегаватт, 9 гігаватт потужності, треба розуміти, що це половина зимового піку. Взимку не буде цієї генерації сонячної в таких обсягах, як ми маємо сьогодні. Тобто в день там сонце може давати 3, може давати 4, і трошки більше гігаватт потужності забезпечувати. У нас атомні електростанції, якщо вони всі блоки в роботі, там будуть давати 7,5 гігаватт.
Щоб розуміти, в нас всі теплові електростанції були або пошкоджені, або остаточно зруйновані. Ну, тобто остаточно зруйновані, що вони зараз не працюють.
Угу.
І якщо раніше у нас теплова генерація давала там 25-30% всієї генерації, то сьогодні вона дає 5%. Суттєво скоротилося виробництво на гідроелектростанціях. Так? Тобто у нас є дозволений імпорт електроенергії 1,7 ГВт. В багато годин ми імпортуємо впритик оці 1,7 ГВт, але крім того всього, у нас ще значно більший обсяг дефіциту, тобто нам потрібно обмежувати. Значить, ситуація ще така, що, наприклад, коли почалися ці обстріли в 2022 році, почалися вони насправді там з 15 вересня, вже 10 жовтня це був другий великий масштабний обстріл, у нас насправді встановлена потужність електростанції, вона була вища, ніж нам було потрібно.
Угу.
І тому, якщо якийсь об'єкт був зруйнований, могли переключитися на інший об'єкт, або обладнання з цього не зруйнованого, а законсервованого об'єкту могли перевести на діючий енергоблок. На жаль, сталося так, що під кінець цієї кампанії, тобто на весну 23-го року, у нас ці можливості були вичерпані. І в минулу зиму, в листопад минулого року, ми заходили з тим обсягом потужностей, яких в акурат було достатньо для того, щоб пройти зиму. Тобто ми мали рівно стільки, скільки нам було потрібно. І от на цю весну почали руйнувати і знищувати. Тобто знищили практично всю теплову генерацію. Тому втрати, так як казав Володимир Кудрицький, директор Укренерго, втрати суттєво більші. Плюс до того треба розуміти, що наші системи протиповітряної оборони були виснаженими через те, що у нас були затримки з поставкою військової допомоги. І я так думаю, що це було одним із мотивів, чому ворог активно почав стріляти саме в цей період. Тому тут дуже важливо, щоб всі ми розуміли, в чому полягає ця проблема, в чому ця причина, і щоб не було цих фейків, начебто про експорт електроенергії. Експорт електроенергії, крайній день експорту був 5 чи 6 травня. А те, що показують ці таблички, це зовсім інша річ. Це є фізичні перетоки. Коли електроенергія йде в одному напрямку, проходить вона потім назад. І от різниця цих перетоків за добу, за мінусом аварійної допомоги, вона рівна нулю або дуже близька нулю. Тому що, це можна там варто показувати з картинками, просто я закликаю людей не вірити в цю маніпуляцію.
Угу. Угу.
Тому що це є брехня. Я розумію, що свого часу навіть Юлія Володимирівна Тимошенко повірила в цю маніпуляцію, почала про неї говорити в ефірі марафону, це було там в 22-му році. І ось звичайному громадянину, який там трошки менше розуміється, ніж Юлія Володимирівна в енергетиці, йому там складніше це зрозуміти. Але я закликаю, щоб всі проявляли відповідальність, бо причина у цих відключень одна, і назва її Росія.
Пане Андріане, ще одне питання, ну трішки взагалі про те, які, можливо, складні періоди для енергетики. Якщо говорити про літо, то це швидше, мабуть, липень і перші дві декади серпня, коли через високі температури по максимуму, да, працює і охолоджувальне обладнання, і рівень споживання підвищується до зимового. А якщо говорити про осінь, то, можливо, тоді, коли буде холодніше. Якщо от ваша особиста думка, які ми можемо очікувати сценарії на осінь, починаючи з того, що, наприклад, зайти у вересень абсолютно без графіків і аж до найбільш апокаліптичного повного занурення в блекаут. На вашу думку, якою може бути ситуація, які сценарії найбільш вирогідні цієї осені і зими?
Тут перший чинник, на який треба зважати, це наявність, ненаявність додаткових обстрілів та пошкоджень. Якщо ми приймаємо ситуацію в енергосистемі такою, як вона є сьогодні, то і справді у нас на початок, на середину вересня відбудеться скорочення споживання за рахунок вже помірної погоди. І вже на цей період, десь там на середину вересня, ймовірно, всі енергоблоки атомні, ну якщо не на середину, то на кінець, всі атомні енергоблоки, вони мають бути в роботі. Тому от є ймовірність того, що на період нижчого споживання за рахунок погодного фактору і достатньо високої рівня готових встановлених потужностей, що це от період друга половина вересня, жовтень, ми будемо мати або дуже низькі обсяги відключень, тобто або будемо жити взагалі без графіків. От, але далі, і ще треба розуміти, що ще вересень – це ще місяць, і початок жовтня – це ще місяці, коли сонячна генерація ще достатньо багато дають. А от листопад вже почнеться гірша ситуація, тому що падіння температури, відповідно зростання попиту, сонце дає менше, і на листопад ми знову почнемо заходити у графік. Звичайно, що там найскладнішою ситуація буде в січні-лютому, тобто це традиційно холодні місяці, і, відповідно, достатньо великий попит, і там може складатися ситуація, коли ми матимемо в середньому світло там по 10-12 годин.
От, але це знову ж таки сценарій, який ґрунтується на тому, якщо не буде нових обстрілів і пошкоджень. А от якщо ми говоримо про якісь додаткові обстріли, і треба зрозуміти, якщо є якась система, вона складається з якихось компонентів, і вона має критичну кількість, мінімально критичну кількість компонентів, які мають бути в працездатному стані, щоб система працювала. Так? Все буде залежати від уражень. Можна ж, розумієте, уявити собі ситуацію, коли потужності будуть пошкоджені настільки, що у нас світло буде 2 години на добу. Ну, я так умовно дуже так це змальовую цю ситуацію. Тобто, але треба розуміти, що захищеність енергетичних об'єктів засобами протиповітряної оборони, воно відіграє ключову роль. Але треба розуміти, що ця зима, вона буде важчою, ніж зима 22-23 років.